Щороку, 2 квітня, уся всесвітня спільнота відзначає День дитячої книги. Адже саме книга відкриває малятам двері у великий та незнайомий світ, знайомить з невідомими раніше істотами, розкриває таємниці життя, сприяє становленню особистості. Починаючи з 1967 року, з ініціативи і за рішенням Міжнародної ради з дитячої книги, 2 квітня, в день народження великого казкаря Ганса Крістіана Андерсена, весь світ відзначає Міжнародний день дитячої книги. Український педагог Василь Сухомлинський писав: «Книга – це віконце, через яке діти бачать і пізнають світ і самих себе». Більшість дітей надзвичайно полюбляє, коли їм на ніч читають книжки. Читання викликає почуття близькості, робить міцним зв'язок між батьками та дітьми. Постійне спілкування дитини з книгою дарує любов на все життя до письмового слова. Ні для кого не секрет, діти копіюють своїх батьків. Тому можна очікувати, що дитина полюбить книги, якщо бачитиме, що в її родині їх із задоволенням читають. Людина, для якої книжка уже в дитинстві стала такою необхідною, як скрипка для музиканта, як пензель для художника, ніколи не відчує себе обділеною, збіднілою і спустошеною. Діти, яким читають із раннього дитинства, випереджають своїх однолітків на 1-2 роки. У дітей, яким батьки читають регулярно, не менше однієї години на день, словниковий запас у 2-3 рази більший, ніж у тих малят, кому батьки зовсім не читають. Величезний вклад у розвиток дитячої української книжки зробив Іван Франко. Під кінець XVIII – на початку XIX століття вийшли його казки та оповідання для маленьких читачів. В 1973 році почесний диплом Міжнародної премії імені Андерсена за поему-казку «Барвінок і весна» отримав український письменник Богдан Чалий. 1979 року до почесного списку Андерсена було вписано ім'я Всеволода Нестайка, його книжку «Тореадори з Васюківки». В Україні триває повномасштабна війна.
Як би нам не хотілося зробити так, щоб війна ніяк не торкнулася дітей, вона стала невід'ємною частиною їх життя. Не кожний дорослий може самотужки підібрати слова та образи, які не будуть додатково травмувати дитину. Книжки українських авторів, які допомагають говорити з дітьми про війну і життя під час війни. Битва за місто. Це віршована книжка Володимира Чернишенка з яскравими ілюстраціями Тетяни Копилової. Герої книжки допоможуть дітлахам побороти страх, розкажуть про нашу боротьбу, важливість згуртованості і, звичайно, про нашу перемогу. Катерина Тихозора «Дім». Це книга-ілюстрація для дітей, які втратили домівку. Один із героїв, тато, пояснює дитині, що їхній дім виконує власну місію. Зоряна Живка. Мрія. Ця казка має особливу історію. Вона народилася тоді, коли російські загарбники знищили найбільший у світі український літак-красень «Мрія». Цей літак здійснював польоти в усі куточки світу, даруючи радість та задоволення людям. Таня Стус. Таємні історії маленьких і великих перемог. Годинник, уламок ракети, автівка. Усі вони готові поділитися своїми історіями, які допоможуть пройти складні випробування та покажуть шлях до маленьких і великих перемог. Нехай книги вашої дитини стануть такими ж улюбленими, як улюблені іграшки, які, як тільки візьмеш до рук, відразу з'являється відчуття безпеки, дому, затишку.